І заглядаємо прямо туди, дивимось, дивимось, чи є там щось, чи нема. Якщо там щось є, ми великий палець, палець свій заганяємо людині прямо між зубами, для того, щоб вона не відгризла вам тих пальців, коли ви будете щось звідти прибирати з рота.
Бойовий медик з позивним «Гаєчка» сьогодні проводить майстер-клас тактичної домедичної допомоги. Розповідає про основні навички, які потрібні, аби врятувати пораненого. Як поводити себе під час масивних кровотеч, переламах та як вивільнити дихальні шляхи у разі потреби. В цілях безпеки своє обличчя Гаєчка не відкриває, проте ділиться з нами, чим відрізняється допомога від звичайної людини та бойового медика.
Є багато нюансів, цивільним дуже багато чого, на жаль, не можна робити, бо е, і немає обладнання, і немає деяких інвентарів, які потрібно використовувати. Ну і цивільна людина це може закла-, ну, вказати першу медичну допомогу, там, десь перемотати, десь зробити тампонування, наложити якийсь жгут, а військова медицина, ну, значно відрізняється.
Цей тренінг націлений на навчання цивільних. Один із відвідувачів – студент медичного університету Даніїл. Хлопець використовує всі можливості для отримання нових знань та навичок. Новоспечений медик ділиться враженнями від семінару і тепер знає – найбільша допомога від цивільного – це найшвидше доставити пораненого до лікарні.
В моїй школі преподавали до воєнну підготовку, це було все, но у нас було все старе, це обладнання, це цей жгут Есмарка резиновий. Ну, а так, да, багато чого нового дізнався по поводу тампонування, як його правильно тампонувати і як правильно ж накладати жгут. У нас <laughs> ще такого не було.
Такі заходи волонтери штабу «Українська команда» проводять не вперше. Навчали вже колег, активістів та військових. Майстер-класи користуються попитом, тому планують і надалі розширяти навчальну програму.
В умовах воєнного стану варто бути готовим до всього, навіть якщо ти військовий або якщо ти цивільна особа. Прості речі рятують життя, тому сьогодні в нас тренінг по першої домедичної допомоги, який організував волонтерський штаб «Українська команда». Такі тренінги у нас проходять регулярно.
Саме для цивільних планують провести ще декілька таких заходів в січні та лютому, тож закликають слідкувати за новинами на сторінках у соцмережах штабу української команди. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.